Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь або розповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось цей потужний корабль випадає всім знакам на цьому тижні. Щось таке нове та грандіозне. Поруч з ним ось тут скандал, мечі. Будьте уважні, обережні, особливо в державній установі. Ось тут гроші і ось тут державна установа. Щось ви будете вирішувати, гроші до вас будуть надходити. До вас, а не від вас. Ось тут плітки або якась недостовірна інформація. Зверніть на це увагу, коли будете приймати якісь важливі рішення. Ось тут, друзі, покровитель. Покровитель ось. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Можливо, саме від цього покровителя до вас будуть гроші. Зверніть увагу. Але чомусь тут також випадає скандал і державна установа. Іноді ваші особисті обставини можете зрозуміти лише ви самі. Саме тому я не фантазую, а тільки показую та кажу, як склався пасьянс.
А ми з вами прямуємо вперед. Третій розклад, другий, друзі, розклад, знак зодіака Стрілець. Кудись я поспішаю, як самі стрільці. Розбите серце, чимось ви будете незадоволені. Головне зберігати холодний розум та розуміти, як саме і що можна змінити на позитивний бік. Планета Місяць – це планета таємниць. Таємниці бувають різні, як позитивні, так і навпаки. І ці, ці таємниці можуть стосуватися додаткової роботи. Знову ж таки, гроші з державної установи. Зверніть увагу, коли карти змішуються, цілком нереально, щоб щось повторювалось. Але коли вони повторюються, то ми вже бачимо, що тут вищі сили нам хочуть щось підкреслити, сказати щось додаткове та важливе. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розбите серце. З якого саме приводу? Державна установа, гроші, таємниця або планета батьківства. Можливо, ви щось будете вирішувати за своїх дітей, якісь важливі питання. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. І ще ця карта, прапорець, може означати одруження з людиною з державної установи. Ось таке в нього значення. Ось тут далекоглядні плани, кохання, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут домашнє господарство. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Глянемо, яким саме буде для вас завершення тижня.
Третій розклад. Знак зодіака Стрілець. З десятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зовсім скоро, друзі, вже весна переможна. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зверніть увагу, карта долі, хрест – це події, котрі можуть вплинути на ваше подальше життя. Вони дуже важливі, і тут вони пов'язані з підняттям по кар'єрних сходах або далека дорога. Зверніть на це увагу. Можливо, вам буде якась пропозиція, яка стосується роботи. Грандіозна пропозиція. Ось тут скандали, скандали. Чого вони стосуються, поки що не зрозуміло. Тут добре здоров'я, також зростання ваших фінансів. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання. А також корона. Корона означає успіх по роботі, ваш особистий успіх, котрий визнає керівництво, а також всі вас оточуючі. Ось тут, друзі, гроші. Зверніть увагу, що гроші вас не покидають на протязі всього тижня. Дуже цікава така обставина. Зазвичай пасьянс показує гроші, коли вони надходять до вас. Ви отримуєте зарплатню або якісь перекази, щось таке, повернення боргів, хтось вам щось поверне.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Стрілець. Застереження, троєчка жезлів та порада. Карта зірка. Друзі, тройка жезлів показує, що намагайтесь вирішувати самі якісь ваші важливі запитання. Не долучайте до цього процесу якихось помічників. Це саме така порада від карт Таро. Звісно, ви можете робити на свій розгляд, як вам більше видасться правильним. Але порада саме така. Застереження воно і є. Порада на застереження. І ось така порада, карта зірка. Це старший аркан, і він показує, що ви будете щасливі ось цим успіхом, котрий у вас по роботі будуть відбуватися, тому що кохання вам не показано поки що на цьому тижні. Якісь ось зміни по роботі, котрі вам будуть за картою долі, можливо, ви будете щось трохи розчаровані в тому плані, що більше нагрузка або кудись переїжджати, але іноді посада зовет і манить, як то кажуть. Коли людина розуміє, що вона може досягти саме зараз якихось гарних результатів в своїй роботі і вимушені приймати це рішення або цю пропозицію. Карта зірка дуже потужна, вона показує ваш особистий успіх. Ви будете сяяти як в очах оточуючих, так і задоволені своїми успіхами. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.